Цілий автопарк вантажівок зібрали на своєму складі охтирські нафтовики. Усі колеса нелегальні. Ними перевозили чорне золото, яке крали з місцевих трубопроводів.
В основному зловмисники використовують великовантажні автомобілі, бортові, під які маскують, відповідно, маскують металеві саморобні ємності. В кожному такому автомобілі десь, от, як стоїть оцей бортовий КАМАЗ, десь порядки буде 15-16 кубів нафти.
З початку року виявили майже 90 незаконних вирізок у нафтові труби.
Самі врізки ці несанкціоновані, вони, скажімо, небезпечні, тому що можуть бути виникнути і розливи, можуть призвести до чрезвичайних ситуацій у вигляді розливів, забруднення території.
Сховок для відібраної з труби нафти знайти неважко. Це покинуті бази, склади колишніх колгоспів. Таких удосталь на околицях Охтирки, за високими бур'янами та парканами.
Виявлено дві ємності з нафтопродуктами, відкачано загалом близько 6 тонн нафтопродуктів, а також металева ємність, яка на даний час відкопана. На даний час триває досудове розслідування, факти будуть з'ясовуватися.
Діжки із нафтою викопали за рішенням суду та віддали нафтовикам Охтирського родовища. Кому належать ці сховки, ще не з'ясували. Кілька місяців тому аналогічну знахідку помітили в іншому кінці міста. Тоді база пильно охоронялася. Аби зайти на її територію, довелося викликати 20 спецназівців з автоматами.
З початку року нами виявлено ще два місця незаконного зберігання викрадених нафтопродуктів, вилучено 6 ємкостей, також найбільше з яких вагою 50 метрів кубічних. Як показує практика, це території колишніх баз, колгоспів, ферм, які вже заброшені, тобто вони виключають місце перебування людей.
Ємність майже на 50 тонн та вміст ще одного таємного колодязя із нафтою вже відкачали. Слідство встановлює точну суму збитків, заподіяних державі. За попередніми підрахунками, це мільйони гривень. Зловмисникам загрожує до 5 років за ґратами.